Кого з жінок можуть мобілізувати у листопаді? Наразі нікого примусово. Без змін у законі ніхто не має права направити жінку на фронт без її згоди. На військовий облік зобов'язані стати перш за все це лікарі всіх спеціальностей, медсестри, стоматологи, фармацевти та випускниці військових кафедр. Далі військовозобов'язаним жінкам необхідно пройти В Л К, а також повідомляти територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про найважливіші зміни у своєму житті. Порушення обліку дорівнює такому ж штрафу, як і у чоловіків. Також жінки можуть обрати добровільну службу, підписавши контракт. Якщо доброволець до двадцяти п'яти років, вона може підписати контракт вісімнадцять двадцять чотири і отримати одноразову виплату, а вже після двадцяти п'яти років на загальних умовах. Професія жінки-військовослужбовиці може бути як і в тилових, так і на бойових посадах. Це бухгалтер, юрист, медик, оператор дронів, аеророзвідка, стрілець та інші. Потрібна правнича допомога? Залишайте заявку за посиланням у шапці профілю.